Ще раз вітаю на каналі. Вже це відповідь на попереднє відео, додаток, скажімо, доповнення. Почали питати, звідки насіння, там те все. От зараз я покажу телефон, ну, цей дядько є і на Фейсбуці, так що телефон, він же Viber. І підкреслю, він каже, ну, всі ці рослини чи насіння, там я не знаю, як з ним будете розмовляти. Це тільки обмін, підкреслю, тільки обмін. Так що за все інше там розмовляйте з ним. Зараз я покажу, бо ютубчик не любить ці речі. Я бистренько покажу телефон, ну він же Viber. І ви там зупините кадр і собі там запишете і будете спілкуватися з ним. Так, дивимось уважно. Так. Ось бачите. Михаїл Деркач і телефон, він же Viber. Все. Отак от. Все. Кому треба, дивіться, дзвоніть, звертайтесь. Якість супер-пупер. <laughs> Ну, все, в общем, добре. Я задоволений повністю.